Всім привіт з Києва! Сьогодні будемо розбиратись, що таке впевненість і де її можна взяти, як допомагати собі на цьому шляху. І спершу, як завжди, у всіх моїх відео трохи теорії, щоб зрозуміти, що ж таке впевненість. Бо дуже часто у науково-популярній літературі або відео ми можемо побачити інтерпретацію впевненості як відсутності страху. Ну, типу, от якщо ти впевнений в собі, тобі взагалі нічого не страшно. Ти можеш прямо в лоб щось сказати, відкрити двері, закрити двері, піти на нову роботу. Насправді це не зовсім так. Коли ми відчуваємо себе впевненими в собі, це просто відсутність надмірних сумнівів. Умовно кажучи, я можу і боятись, і не знати, як правильно вчиняти, але в цілому я довіряю своїм відчуттям, а це і те, що я бачу, те, що я чую, те, що я відчуваю, і враховую їх у прийнятті рішень. Простою мовою, це не про коли ми взагалі нічого не бачимо, нічого не враховуємо, тільки себе. Це мова йде про те, що і це ми теж враховуємо. Да? І обставини, і свої власні почуття, і стан, і свої можливості, і тому подібне. Це, по суті, якби є елементи впевненості в собі, яка є частинкою довіри до себе. Щоб зараз простою мовою це все об'єднати, мова йде не про впевненість у результаті. Типу, якщо ми собі розпрацювали впевненість, то ми завжди будемо впевнені, що у нас все буде добре виходити. І мова не йде про таку сліпу віру в себе, що я взагалі нічого не враховую, ні на які ризики не зважаю, йду виключно до своєї мети, це теж не про впевненість. По суті, впевненість в собі – це як частина ставлення до себе в кластері довіра до себе. Важливо про це зазначити, щоб ми могли мати собі орієнтир, да, яку мету ми перед собою ставимо, якщо ми хочемо розвинути впевненість в собі, що ми хочемо в кінці кінців побачити чи отримати. І от тут, щоб зняти рожеві окуляри, люди, які впевнені в собі, це не ті люди, які взагалі нічого не бояться, чи взагалі ніколи ні в чому не сумніваються. Це, по суті, люди, які довіряють собі і себе враховують у прийнятті рішень і в діях. Як же ж ми можемо собі розвинути таку впевненість, щоб собі довіряти і себе враховувати? Перше, з чого потрібно почати, це база, це такий перший крок, який не можна оминути, це розрізнення своїх відчуттів. Я часто про це говорю в відео, що невміння розрізняти свої емоції – це достатньо часта історія в усіх нас. Нам чим складніше емоція, тим складніше нам буде визначити, що ми зараз відчуваємо. Але цьому можна навчитися. І для цього ми маємо починати з простих кроків, тобто почати розрізняти прості емоції, звертати на них увагу. Для того, щоб ми могли їх розрізняти, ми маємо просто впродовж дня спостерігати за своїми відчуттями і за своїми емоціями. Чому я кажу через кому відчуття і емоції? Тому що для цього стану впевненості в собі важливо розрізняти не лише те, що я Переживаю емоційно, але і певні стани, відчуття, наприклад, розрізняти втому і лінь, розрізняти потребу у відновленні сил і небажання займатися саме цією справою. Всім цим діям треба вчитися. І от перше, з чого ми можемо почати для розрізнення емоцій, це, як я вже сказала, спостереження. Просто впродовж дня спостерігати за всім, що у нас відбувається в голові. Але, звісно, це не має вам ускладнювати життя, тому тут не треба доводити це до фанатизму. Можна просто, коли ви помічаєте, що вам щось дискомфортно, чи навпаки, вам добре, звернути більше уваги на те, що ви відчуваєте, що ви думаєте, що ви хочете і що ви робите. Отакі чотири простих критерії. Якщо пару раз на день це робити, дуже скоро ви розвинете цю навичку, і вам не потрібно буде пробігатись по тих чотирьох критеріях, ви одразу будете розуміти, о, я втомилася, да, або я хвилююся, або я боюсь, або, наприклад, я злюсь і так далі. Бо всі ці емоції, якби, ну, звучить, ну, знаєте, як очевидно, і, типу, як можна не розрізняти їх, але насправді воно так і є. Інколи, коли ми боїмося, ми можемо дуже швидко перестрибнути в роздратування, це як захисний механізм. І нам потрібно прям туди спрямувати увагу у цю емоцію, умовно, чи думку, чи ситуацію, яка розгортається, щоб побачити, що насправді я зараз не дратуюся і не злюся на когось, а я просто хвилююсь, боюсь і переживаю. Тому, якщо цей крок робити щодня або принаймні, коли ви згадаєте, то дуже скоро, окрім простих емоцій, ви зможете розрізняти складні емоції, складні стани. Друге, що нам потрібно для впевненості, це відгукуватись на свої потреби. І для цього нам якраз потрібен був перший пункт, тому що потреби, про свої потреби і про свої бажання ми завжди дізнаємось завдяки емоціям. Тобто ми думаємо про щось, о, чи піти мені в парк? І нам так раз і радісно на душі, чи навпаки, ні, там холодно, я не хочу. Тобто саме завдяки емоціям ми відтінками можемо побачити, що нам ближче, а що ні. І от другий крок, коли ви вже потрошку починаєте все це діло розрізняти, вам цікаво, ви більше приділяєте тому уваги, почніть відгукуватись там, де дозволяють обставини, звісно, не замість роботи, а там, де у вас є вибір, що зараз робити, що їсти, що вдягнути. Почніть відгукуватись на оці маленькі емоційні реакції, які ви помічаєте. І спершу це варто робити в дрібницях. Тут може виникнути страх втрати контролю. Ну, типу, якщо я собі зараз почну все дозволяти, я буду там, наприклад, тільки лежати на дивані, чи тільки їсти, чи тільки відпочивати. Не бійтеся цього, тому що, в принципі, самі по собі потреби, вони динамічні, тобто навіть якщо ми будемо лежати два дні, да, у свої вихідні, замість прибирання, довго так лежати ми не зможемо. І згодом нам це стане просто скучним, нудним, нам захочеться чогось іншого. Тому, якщо вже сильно ви на цьому етапі відчуваєте провину, докори сумління, що я там щось не роблю, А по відгуку емоційному відчуваєте, що вам добре там лежати, чи добре в парку, чи добре ще якоюсь діяльністю, якою ви займаєтесь, робіть компроміси. Ну, це необхідно для того, щоб цей другий крок відгуків, да, відпрацювати для впевненості в собі, і при тому, щоб відчуття провини нас на цьому етапі не з'їло. Компроміс — це мається на увазі, що, наприклад, якщо мені добре лежати, а я думаю про прибирання, я можу трошечки зробити по прибиранню і далі лягти. Ну, це на прикладі лежати, бажання може будь-яке інше бути. І спершу цей другий крок, як я вже казала, його потрібно відпрацьовувати в дрібницях, не починати з тих питань, яких найбільше ви потребуєте тої впевненості в собі. Тому що вони будуть в останню чергу. Це для нас найскладніші питання, в яких у нас найбільше зацікавленості, а це означає, що всі ці кроки, які я зараз перераховую, там буде зробити важче. Тому їх спершу потрібно відпрацювати в тих сферах, там, де це нам легко. Ну і третє, це коли ми зробили вже спостереження, почали потроху розрізняти свої емоції, ми вже почали на них, і відчуття, почали на них відгукуватись. Третій важливий крок, принаймні на тиждень-два, спробуйте не знецінювати себе. Знецінювати нам може видаватися, що це щось таке, знаєте, високофілософсько-психологічне, але насправді ми робимо це щодня. Наприклад, для вас має значення якась дрібничка, з якої чашки пити каву. І ви кажете, та, це не важливо, да, і берете ту, яка ближче. Або хочу там знайти цей светр. Та, яка різниця, не варто його шукати, витрачати на це час. Або вам неприємно те, що вам сказала людина. Або навпаки, вам щось приємно, ми чомусь зраділи і не ділитесь цим з близькими, бо вважаєте, що це не має такого значення, особливо в наші часи. Оці всі елементи, які я перерахувала, це дрібні маленькі знецінювання, які ми можемо впродовж дня робити дуже багато разів. Але вони якраз роблять протилежне від того, що нам необхідно, якщо ми хочемо розвинути впевненість в собі. Тобто вони будуть руйнувати довіру до себе, бо для нашого мозку це виглядає так. Він дає нам емоційний сигнал, наприклад, о, дописала статтю, пересадила квітку чи ще щось. Не має значення, можете підставляти свій приклад. Я щось зробила, і мені від цього радісно на душі, да? Чи навпаки, я щось не зробила, і мені через те сумно. Мозок подає мені сигнал, щоб закріпити цю дію і показати, наскільки моя дія, яку я вчинила, була близька до моєї потреби. Якщо я свідомо пригнічую цю емоцію, типу кажу, це неважливо, це сигнал для мого мозку, що мені не дуже потрібні ці емоційні підказки. Згадуємо, що ми робимо на першому кроці. Нам треба їх розрізняти. Тобто, якщо ми їх пригнітимо, і мозок буде нам в більш Пригніченому варіанті їх подавати, нам ще важче буде їх розрізняти, відповідно, всі подальші кроки будуть неможливі. Тому не знецінюйте себе. Якщо вас щось радує, якщо для вас щось важливо, якщо вас щось засмучує, навіть якщо нікого більше або для нікого більше ваша емоція або ваше ставлення незрозуміле, це не означає, що воно не важливе. Просто воно важливе не для всіх, а важливе персонально для вас. Ну і от якщо робити всі ці три кроки, це може зайняти час. Я одразу маю сказати, що це процес. Так я їх перерахувала швиденько, да, за майже там десять хвилин, трохи більше. Але якщо їх впроваджувати в життя, вони можуть займати час. Но ефект від цих кроків ви, по суті, будете достатньо швидко відчувати, тому що як тільки відновлюється довіра до себе, буде з'являтися і впевненість в собі. Нагадую, те, що я казала на початку відео, це не про відсутність страху, не про те, що ми завжди знаємо, що нам робити. Це про те, що ми можемо боятися, не знати, що нам робити, але довіряти собі і враховувати свої емоції, стан, відчуття, вподобання в своїх рішеннях і діях. Тому я бажаю всім довіри до себе і впевненості в собі і до зустрічі у нових відео.